Всім доброго дня, привіт, кого знаю, кого не знаю. Тут мені нагадали, що в мого найулюбленішого навчального закладу МТ, НКПК УНПУ, як завгодно можна назвати, день народження. Ну, по-перше, хочеться привітати з днем народження, побажати ще стільки ж років проіснувати, попри все, ще стільки ж спеціалістів виростити, випустити, ще стільки ж дати людям, скільки коледж дав мені, тому що насправді подякувати хочеться коледжу і всім, хто до нього причетний, за особистісний розвиток. Дуже багато чого, ну, саме мені коледж дав. Це були золоті роки, яких не вистачає, які минули дуже швидко. 4 роки навчання проминули як один місяць максимум по враженнях. І ось буквально нещодавно ми з одногрупниками зустрічались, такою невеличкою компанією. І тільки зараз доходить розуміння, що, ну, минуло вже майже 10 років, як ми вже закінчували перший курс. Куди то життя спішить, я не знаю, але, ну, дуже сумно, що ці роки минули так швидко. Коли нам казали, що це золоті роки, тоді ми цього не розуміли. Але це дійсно так і сталося. Я дуже сподіваюся, що стіни коледжу не зруйнуються від війни, не знаю, в якому стані зараз корпус МТ. Але дуже-дуже сподіваюся, що повернеться до кордонів України Нова Каховка і буде змога ще приїхати у коледж, бачити рідні стіни, побути там, можливо, ще раз заспівати зі сцени коледжу, відчути цю ностальгію, атмосферу. Дуже за всіма сумую, особливо за керівником своїм, Турєвич Олексій Володимирович. Вам плотний салам, де б ви не були. Не знаю, чи побачить він це відео чи ні. Загалом всіх, кого знаю, хто знає мене, якщо десь будете в Києві, чи є в Києві, пишіть, телефонуйте, буду радий бачити. МТ ще раз з днем народження. Ось таке серденько вам. НКПК УНПУ, найбільше в світі я люблю, це назавжди фраза тут.